Вікно-Сервіс. Як би підказує це тріснуте скло. Компанія з назвою «Вікно-Сервіс» з найулюбленіших фірм-підрядників Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації отримує підряди з дві тисячі вісімнадцятого року. Наприклад, лише за жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року за реконструкцію цього ліцею їй сплачено більше сімнадцяти мільйонів бюджетних гривень. Коли наша знімальна група минулого тижня приїхала моніторити капітальний ремонт Божедарівської середньої загальноосвітної школи, тут працювали четверо робітників. Вони корчували пні і розмічали землю для встановлення нового паркану. Старий паркан був із сітки, а цей буде капітальний, сказав нам один з чоловіків. В арці складені десятки мішків з цементом. Зберігати у сухому приміщенні, де вологість не перевищує шістдесят відсотків? А як же ж? Не укладати мішки більше, ніж у п'ять, щоб уникнути злежування будматеріалу. А як же ж? Так що буде до весни з цим цементом, після того, як він відсиріє за слякотної погоди і злежиться? Пінополістирол Скантерм зберігати в сухому приміщенні без прямого потрапляння сонячних променів. А як же? Що буде до весни з цим пінополістиролом? З початку капітального ремонту цього навчального закладу вже пройшло шість із половиною років, а проєктну документацію до нього складали ще коли селище мало назву Щорськ Криничанського району. А з дві тисячі шістнадцятого року це Божедарівка, з дві тисячі двадцятого року Кам'янського району, і деякі відремонтовані елементи вже псуються від старості. Місцеві мешканці просили журналістів поквапити будівельників, але ж як їх поквапиш, коли це не в їхніх інтересах? Адже чим більше людино-годин намотано, тим більше бюджетних коштів отримає «Вікно-Сервіс». Станом на зараз, за нашими підрахунками і курсом Нацбанка, за цей капремонт вже сплачено майже чотири мільйони доларів. Але в черговий раз додатковою угодою Департамент капбудівництва, так званий Департамент Кушвіда, продовжив строк дії договору про закупівлю та строк виконання зобов'язань щодо виконання робіт аж до грудня наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Капремонт триває, людино-години намотуються, бюджетні кошти сплачуються.